Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити огляд на In-Ear від компанії Behringer, а саме Ultralink 1000 G2. На сьогодні це найбюджетніша радіосистема In-Ear, яку ми можемо радити використовувати в професійній сфері. Але перед цим у мене є дуже хороша новина для вас. Якщо вам потрібно підібрати музичне обладнання, наприклад, ось таку радіосистему або інше, консультація чи інсталяція, ми будемо раді вам допомогти. Всі контакти в описі. Також не забудьте підписатись на нашу інстаграм-сторінку і на наш ТікТок. Будемо раді спілкуватись з вами в Дірект. Ну давайте зробимо біглий огляд самої радіосистеми. В першу чергу, ось у нас передавач. Він виконаний в металевому корпусі. Маємо ось таку велику антенну, яка часто використовується в більш професійних і дорожчих радіосистемах. Її можна ставити в рек, все необхідне в нас є в цьому кейсі. Ось такий прекрасний кейс також в комплекті пластиковий. Хто, можливо, пам'ятає, колись Shure завжди давали в PGX серіях, потім вони зробили тряпчаний, але я вважаю, один з найкращих рішень для радіосистем переміщень їх. Також в нас в комплекті є приймач ось такий, він виконаний в пластиковому корпусі, але досить якісно. Хочу сказати, якщо так на перший погляд, він не уступає своїм конкурентам, таким як Sennheiser xsw, ну і там беремо Shure, там 300 серія, да, нічим не уступає, досить якісно, все працює добре, без якихось нарікань. Ну і останнє — це вушні монітори від компанії Behringer. До речі, тут не написано, що це саме за модель. Ну, звичайно, якщо ви професійно цим займаєтесь, я б радив би взяти щось більш краще професійне, але для комплекту досить непоганий варіант, я їх слухав, ну, те, що вони даються тут в комплекті, це вже добре. Ну і трішечки пробіжимося по їх характеристикам. Взагалі маємо 120 каналів, да, на яких ми можемо назначати наші радіосистеми. Взагалі одночасно ми можемо використовувати до 12 таких радіосистем. Це максимально. Взагалі я радив би перед цим перевірити. Я думаю, що, наприклад, у вашому місті можуть бути якісь перешкоди чи ще щось. Тому, на мою думку, 8-10 максимум. Також при такій кількості я б радив би використовувати комбайнер і зовнішню антенну, тому що насправді без підсилення, ну, я думаю, до 4 можна їх використовувати. Частоти, на яких вони працюють, це 823-832 МГц. Звичайно, не ідеально. Взагалі, якщо брати радіосистеми, я радив би на нижчих частотах брати. Вони, до речі, саме цей діапазон дозволений в Україні. Я спеціально цікавився, тому що це офіційні радіосистеми. На жаль, вони випускаються лише на два ринки – на США і на Європу. В Європі ці частоти дозволені, в США нижчі частоти, але вони в нас не дозволені, тому маємо, що маємо. Але я вже перевіряв, в принципі, працюють непогано. Звичайно, що у вашому місті, у вашому населеному пункті треба перевіряти, як воно це все буде працювати, але в цілому я думаю, що все буде непогано.
Ну а зараз ми розглянемо, які можливості має наш передавач і наш приймач. В першу чергу, ось такий у нас передавач. Має два входи для стереосигналу, да, комбіновані Jack XLR. У нас є пониження чутливості на мінус 12 дБ. Зліва в нас є додатковий вихід на навушники, також регулювання гучності, регулювання вхідної гучності. У нас є on-off, ну і ось тут управління меню. Воно досить просте насправді. Тут в нас є індикатори вхідного сигналу, ми можемо також дивитись, чи там не кліпує і так далі. Натискаємо, в нас вибір груп, натискаємо ще раз вибір каналів. До речі, раджу вам завжди використовувати одну групу, коли ви використовуєте разом декілька таких радіосистем. Тому що, наприклад, якщо вона працює, наприклад, на цій частоті, все одно вона дає інтерференцію на іншій. І воно розраховано так, що в одній групі вони не будуть давати інтерференції, будуть працювати правильно. Тому групу одну вибираємо, а канали вже які найбільше нам підходять. Наступне в нас тут є вибір стерео-моно, це те, що я вже говорив. В принципі, можна просто працювати в моно, але це для того, щоб використовувати одночасно два таких бодіпака. Ну і в нас є блокування, щоб, наприклад, ніхто нічого нам не наклацав. Це все по нашому передавачу, він дуже простий, хоча виконаний досить якісно. Ось наш приймач, вмикаємо його. Тут насправді є більше налаштувань, тому зараз їх розглянемо. Зверху у нас також індикація вхідного сигналу. Ось, да, скільки поділок, це означає, наскільки добре він приймає сигнал, заряд наших батарейок. До речі, було б непогано, щоб вони і тут відображались, ну, але за ці кошти це нормально. Ми обираємо тут, якщо сет, да, то в нас також є вибір групи, вибір каналів, це все зрозуміло. Також в нас тут є еквалайзер, це підвищення більше 10 кГц. Наприклад, до речі, я думав, ну, потрібно чи не потрібно, але коли я взяв ці навушники, які в комплекті, з цим підвищенням вони зазвучали краще, скажу так. Тому що часто буває там провальчик в нас вже йде, тому ви можете пробувати, для вас потрібно буде це чи ні, але добре, що це є. Так, знову переходимо. Спочатку тут в нас наступний є лімітер. До речі, досить непогано, тому що, наприклад, можливо, будуть якісь різкі звуки, щоб не посадити слух, це хороша функція насправді. І в нас мікс. Ось тут ми можемо обирати, якщо ми вмикаємо або вимикаємо, це для того, щоб використовувати два таких приймача в моно, наприклад, для двох музикантів, щоб в них був різний мікс. Ну і останній параметр – це SQL. Що це таке? Це шумодавлення. Взагалі ця радіосистема працює по аналоговому тракту. Взагалі зараз всі професійні In-Ear ще працюють по аналоговому тракту. Навіть найдорожча серія там від Shure тисячна, да, вона працює по аналогу, тому що цифрова передача, на жаль, має затримку. І я думаю, над цим працюють. Можливо, скоро ми отримаємо без затримки In-Ear, які будуть працювати по цифровій передачі, але на сьогодні всі аналогові. Тому для того, щоб було менше перешкод шумів, є така штука, як SQL, це шумодавлення. Наприклад, якщо ви виберете максимальний параметр, то воно буде відкусувати все, що заважає, але іноді може навіть відкусувати корисний сигнал, якщо цих шумів багато. Тому, наприклад, я б радив би починати з маленького, але якщо ви бачите, що у вас досить добрий сигнал приходить, то можна збільшувати цей параметр. І це добре, що тут регулюється навіть в цій бюджетній серії, це прям класно. Ну і останнє, так, в нас блокування. Якщо ми переходимо в меню і просто регулюємо вверх-вниз, це в нас баланс. Тобто це також, знову ж таки, для того, щоб, наприклад, лівий канал, наприклад, у нас переходив на цей приймач, а правий канал на інший. Тобто вам потрібно вибрати параметр мікс і перевести цей, наприклад, в лівий, той в правий. Або ж, наприклад, якщо вам потрібен однаковий моносигнал на два приймачі чи стерео, неважливо, хай баланс у вас буде по центру. Ну і хочу зробити підсумок цієї нашої радіосистеми. Я вважаю, що на сьогодні це безальтернативна радіосистема, тому що її ціна на сьогодні 17 489 гривень. Докуповуєте ще один приймач за 7720 гривень, і у вас за 26 тисяч гривень є In-Ear радіо для двох музикантів, який буде працювати в моно, але на секундочку XSW від Sennheiser з одним приймачем на сьогодні коштує 27 з копійками тисяч гривень. Тобто по якості, по збірці, по всьому це плюс-мінус однаковий рівень, але цей дешевший. Тому мені цікава ваша думка, як вам такий варіант від компанії Behringer, чи б купили б ви, тому напишіть в коментарях, буду радий почитати. Всім до зустрічі, до побачення.